Всім привіт! Ви на каналі Мотостор, і сьогодні короткий відеогляд на трактор Kentavr 504 SD. Двигун KM495 потужністю 50 кінських сил, повний привід, дводискове зчеплення, бокова коліса. Самий доступний трактор потужністю 50 кінських сил, який коштує в районі 7 тисяч доларів в залежності від комплектації. Демонструю роботу двигуна та світлових приладів. З більш детальною технічною характеристикою можна ознайомитись у нас на сайті, перейшовши по ссылці в шапці профіля. Вага трактора в районі 1600 кг. Передні грузи по 11 кг в кількості 4 штуки. Гідроциліндри двосторонньої дії, редукторні мости, агротехнічний просвіт порядка 35 см, колія по центрам 1,20 м. Колеса розміром 7,5 на 16 з крилами з бризговиками. Задні колеса розміром 11,2 на 24 з грузами по 22 кг на кожному колесі. Капотом встановлено чотирьохциліндровий двигун КМ495 потужністю 50 кінських сил, робочим об'ємом 2836 см кубічних заводу Laidong, виробництво Китай. Акумулятор на 100 Ах, бак гідрооб'ємного рульового управління, генератор потужністю 350 Вт, два НШ насоси, той, що справа, відповідає за роботу гідропідсилювача керма, той, що зліва, відповідає за роботу задньої гідравліки, сапун, стартер, блок запобіжників, вимикач маси, розширювальний бак системи охолодження, паливний бак на 35 літрів, свічка розжарювання, насос підкачки паливної апаратури, масляний фільтр, паливний фільтр, паливний фільтр-відстійник, повітряно-масляний фільтр типу циклон. Приборна панель автомобільного типу. З лівої сторони маємо підніжку, ящик для інструменту, рівний пол для зручності, зчеплення дводискове, глушилка, Т-образний важіль включення-виключення переднього моста, важіль перемикання швидкостей валу відбору потужності на 640 і 800 обертів на хвилину, сидіння з підлокітниками та ремінцем безпеки регулюються вперед-назад та по жорсткості. Включення-виключення валу відбору потужності, роздільні педалі гальм, стояночне гальмо, педаль газу, коробка передач 4+1, повишені, понижені, ручка газу, блокування заднього диференціалу, опускання, піднімання задньої гідравліки. Старт заднього ходу, розетка під причіп, пара гідровиходів, вал відбору потужності шестишліцевий, буксирувальний гак на два положення. Задня гідравліка витримує навантаження 600-650 кг. Задній міст, Агротехнічний просвіт. Колія по центру 1,20 м. Гарантія на трактор 2 роки. Надається повний комплект документів для реєстрації, комплект ЗІП. Ціна на даний момент 7500 доларів. Для замовлення телефонуйте за номерами телефонів, вказаних на екрані. Подобалось відео, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, робіть репост. Дякую за увагу. Наостанок демонструю виворіт коліс.
Маємо широкий спектр навісного обладнання різних виробників та розмірів, такі як плуги, фрези, борони, оприскувачі, розкидачі міндобрив, сівалки, саджалки, копалки, косарки, сінограбарки, причіпи та інше.
Знаходимось в місті Хмельницькому на Старокостянтинівському шосе біля Макдональдс. Шукайте нас на Google Мапах.